Двір Івана Тичини від решти дворів Борзни відрізняють вітряки, що крутяться над дахом сараю.
Ну, ось це все, ось оце кабеля, це вітряки. Це один і, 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 і другий. Мост випрямительний на один вітряк і на другий. Виправлена електроенергія, вся виправлена. І далі йде у кухню і в дім.
Кабелі спускаються у літню кухню до автомобільних акумуляторів.
Акумулятори — це якби вітру нема, електроенергія, накопитель електроенергії. Ну, як в автомобілі, повністю схема автомобіля.
В будинку стоїть перетворювач напруги з дванадцяти вольт від акумулятора на потрібні побутові двісті двадцять.
Це контрольор, який контролює всю, всю електроенергію, що видає вітряк. Це ось вольтметр, скільки вольт, он, кстати, видно, скільки зараз вольт у нас. А це на сонячну, це сонячні батареї, ну вони ще ж не роблять, за снігом засипані.
Вітрогенератор і всю свою автономну домашню електростанцію Іван зібрав сам. В його домі з одних розеток струм від загальної електромережі, з інших – його домашній струм.
Це є городська, а це своя.
Витрати на електроенергію настільки незначні, що на лічильник чоловік ніколи не дивиться.
Щочик ось він, я з ним не общаюся, це якби. Що він там накручує, то приходять е, якісь майстри, чи хто там приходять, знімають показання.
За електрику чоловік платить близько тридцяти гривень щомісяця. Стільки приблизно намотує холодильник, єдиний прилад в домі постійно підключений до загальної електромережі.
Було гривень тридцять, як, як було сонячно, і це, що повністю я. А як тепер уже вітру другий раз немає, і сонячні не роблять. Так тепер і більше.
Свою вітрову електростанцію чоловік зробив за рік до російського вторгнення. Під час минулорічних блекаутів його домашня електроенергія стала в нагоді сусідам.
Приходили ж, заряджали телефони, теж ж без телефонів. Ну, я всім. Потім он ці сусіди всі приходили акумулятор, щоб зарядити, нема, ну, нема чим, а морози ж були.
Так що блекаутів ви не боїтесь, да?
Що? <laughs> Що бояться?
Пенсіонер каже, коли збирав свою електростанцію, не було мети заощадити гроші. Збирати прилади і механізми – його хобі.
Отдільно ніякої цілі не мав, а просто аби. Я практично нічого вдома не покупаю собі, щось таке, тільки щось зовсім необхідне, так не необхідне, якого самому не можна зробити. У мене все саморобне.
За освітою він хімік, а любов до техніки пояснює генетикою. Каже, цим захоплювався його батько, передалось його сину. Саморобне у нього все, починаючи від пересувної техніки.
Я за життя два трактора зібрав, двоє саней, і був у мене снігоход Теж не був, а я сам зробив на пневмоходу. Ну, це молодість, тоді в голові ж не було, <laughs> мабуть.
Саморобні і всі господарські механізми – від крупних до дрібних.
Во.
Так що ви заробляєте на заточках?
Та ні, я нігде не чув. Ну, приходять сусіди чи хтось такий, які ж тут заробітки можуть бути. Ну, сусіди на то поговорили щось про війну, по, по це. Ну, в общем, десь так.
Улюблена справа допомагає сімдесятирічному чоловікові відволіктись від самотності.
Ну, самому жити дуже тяжко. Сам, взагалі сам.
Сам, каже, живе півтора роки, а господиню знайти поки не може. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.